Ну я що, здох?
Слухай, тобі по приколу це жити, жити, а потім бам! І ти вже подихаєш у печері. Це нереальний світ, тут немає зброї, тут немає взагалі нічого. Тут лише пустота.
То хто ти?
Це ти скоро дізнаєшся.
Так складно сказати?
Просто ще не час.
Ясно, це все моя підсвідомість.
То який план? Контрольована пожежа, спалити ліс, частину лісу. Потім перевірка після цього. Якийсь хріновий план. Вогонь його єдина слабкість. Типу, шкіра стає м'якою, потім куля в лоб. Або просто спалити. Ну, а ти це звідки знаєш? Детектив розповів прямо перед... Забий. Є шанс, що він живий. Ця хрінь його забрала, який шанс? Він казав, воно запасає їжу на зиму. Типу як ведмідь? Типу як ведмідь, так. Так. Чому сказав, що він мертвий? Він їй в морду кілька раз вистрілив. 90% що захреначив у пориві люті. Я його не можу кинути. Ти знущаєшся? Воно поклало тіло загін тренованих бійців. А ти хочеш без ніхрена піти шукати його хрін пойми де у лісі? Ти око цієї хріні бачив? Ну, рана. Її не було. Андрій виклав їй око. До слабких місць додай очі. Так, ми... Ти шукаєш мережу, я йду шукати Андрія. Ой, даремно ти це. Я тебе чекати не буду. Запам'ятай, похрен. Ніколас Вінчестер, позивний Хантер. Народився 1 січня 97 року у місті Харкові. І так, ти одразу помітив, що шрам залишив на маньяк. Правда ж?
Та
Чи ні? <laughs> Та ти не зрозумів. Подивись на шрам. Думай, Шмідт, думай.
якщо це маньяк, то вбив немало людей. Отже, розумію, що ефективніше штрикнути, а не різати. Тим більш в око. Адже хотіли не вбити, а поранити. Або налякати.
Молодчина, здогадався.
То я, типу, вмер?
Ні, ідіот, але вмреш, якщо не прокинешся. Вставай, Шмідт. Вставай, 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 часу нема. Будемо палити ліс. В сенсі
<coughs>
Це ти був? Я тільки сюди прийшов. Значить, вона не хоче, щоб я здох. В сенсі. Я, може, її вибісив, але всю здобич я розпустив. Яку здобич? Забий. До речі, де вихід? Он там. Ясно. Давай, ти перший. Стріляй, стріляй! Цілься в очі. Що стоїм? Слухай, Віть, тут таке діло.
Ще з 5 ранку. Що тобі треба?
Тут якісь дебіли ліс палять. Коротше, треба, щоб ви оточили периметр.
Ну чекай, щас обдзвоню всіх. Але то не факт, що наші успіють.
Ну, шанси є. Так, і в підсумку треба. Бажано бензин. Те, чим є підпалити. Допустим, сірники. Але якщо це все палити, то довго буде. То звалить вже. Молотове. Не. Здоров. О, то ти його знайшов. Мої були? Двоє мертвих. Це все. Сука. Тобі зброя навіщо? У мене не. Забий. Так, то може нам бігти, а не стояти? А тепер скажи куди. А, спитай щось полегше. Ага. Домовився? Типу так, але не факт, що встигнуть. Тоді, можливо, прийдеться спалити більше лісу. Хрінова ідея. То назви краще. Спалити уйобка. Як? Заваліться. Тиша. Отже, він поруч. Є план? Яке там? Цільтесь в очі й пащу. Може, молотовими спалити мразь? Можна? Вся хрінь бачить лише рух. Де є бензин і скля...
У студентській бачив краєм ока каністру. Не знаю, чи є бензин, але у холодильнику, скоріш за все, є пляшки. Чим запалити є? Сірники при мені.
Ви йдіть туди, я сюди.
Чому всім в одну сторону не піти?
А ти знаєш, де хижка?
Ну,
Давай, пішли. Каністра, каністра. Не міг бачити срану каністру. О. Будь ласка, будь ласка. Є. Сірники у Хантера. А каністрі ще є бензин, але там нахер сходить не хочеш? О, привіт. Ти мені потрібен. Він, блядь, горів. Він навіть не. Сука. Порядку? Пару ребер зламав, так нормально. Набої є?
В глоку останній магазин.
Бля. На сірники.
А зараз.
У капітана є набої на МПшку?
Нахер його знає.
Біжи до капітана. Я тебе не. Біжи.